Вітаю вас на своєму каналі Прикраси для пані. І сьогодні в нас чергова розпаковка посилки з вінтажними прикрасами. Ось така посилка з Америки, з сайту eBay. Дуже сильно, міцно заклеєно. Угу. Так, ось така коробочка. Так, і тут у нас ціла коробочка такого скарбу вінтажного. Так, перше, що кидається в очі, ось ці такі яскраві камінчики. Це є кліпси, натуральний камень. Тонований. Ну так, оригінально дивиться. Браслетик в такому рожевому тоні, з таким сяйвом, як місячне сяйво. Пластик гарний, цікавий. Так, ще один браслет в металі. Гарний стан, тільки почистити треба. Так, застібка. О, от такий. Треба наловчитися тут застібати.
Ага, тут відломана оця така застібка, ну, щоб завернути, щоб гачочок такий, щоб защіпалося. Потрібен буде ремонт. Брошка. Тут на носику є якийсь схід покриття. Такий клоун. Цікаво, теж трошечки потрібно її зремонтувати. Ланцюжок в срібному тоні, довгий, з такою підвіскою. Тут ланцюжки, тут як тесьма така вставлена, маркувань немає, така в етностиль. Цікава. Бачу гарну вінтажну брошечку, брудненька, почистити потрібно, з емаллю, з такими малюночком, такими ніжними трояндочками. Маркувань немає. Так, ланцюжок в золотому тоні, гарне таке плетіння, відмінний стан. Все чудово. Ще одна брошка. Вінтажна теж, така штампована, але така міцна, міцний метал, скляні кришталики. В хорошому стані. Знову ж ланцюжок в золотому тоні, інше плетіння.
Теж красиве, стан відмінний. 14 карат позолота. Тут написано. Теж чудово. Якесь велике таке намисто. Намистини тут металеві, пластикові, тут під перлинки, тут такий пластик, але такий металізований. Цікаво дивиться. І тут теж пластикові, але імітація натурального каменю. Намисто таке масивне, в відмінному стані, але імітує натуральні матеріали, і при тому легеньке. Ось таке. Наступна річ теж бачу якесь намисто, багато рядочків. Щось не можу розібратися в його будові. Ага, якось так. Ага, є. Так. Теж основа ланцюжок в такому світлій бронзі. Так, і тут багато у нас є теж прикріплених різних ланцюжків. Треба трошечки його так навести з тими ланцюжками лад, якусь структуру. Так, тут є і кольори, і бронза, і світлий такий бронза, це і скляні намистини, металеві, скляні і бісер. Ось так дивиться таке. Теж цікаве. Далі в нас гарна така брошечка вінтажна, сніжинка, скляні кришталики в відмінному стані.
Браслетик невеличкого розміру, гнучкий такий. От, може підійти на об'єм руки 17-18. Ще один браслет з таких металевих кілець, які скріплені тут разом. Невеличкого розміру 17-18. Буде теж добре. Так, наступна наша дуже цікава така річ. Така брошка-планка вінтажна з перлиночками, мікроперлиночками в хорошому стані. Маркувань немає, але сама по собі дуже цікава. Ланцюжок гарного такого плетіння в бронзовому тоні з підвісочкою, локетом, сердечком. В хорошому стані, в принципі, вінтажний. І тут підвіска, такий кришталик скляний, квіточка, трояндочка. Так, теж бачу якесь цікаве намисто на ювелірному тросику. Так, тут скляні намистинки чорного сірого кольору і намистини такого рожевого кольору натурального перламутру і білі. Цікаве, гарне таке поєднання. Багато рядочків, ніжне при тому, ефектне, відмінно. Так, вінтажний ланцюжок в золотому тоні, відмінний стан, застібка тогл. І тут така гарна кулька металева.
В золотому тоні. Теж чудова прикраса. Якийсь такий браслетик. Такою дугою написи, по-моєму, на арабській мові. Підвісочка, в принципі, цікава. Браслетик по типу Пандора в кольорі рожевого золота. Гарні підвісочки цікаві, сердечка, такі кубики. Теж в чудовому стані. Так, щось тут у нас цікаве. В срібному тоні кольє. Ось таке. В відмінному стані. Теж цікаве. Так, тут ланцюжок вже у срібному тоні металу. Такі елементи. Такі у відмінному стані. Чудово, сережки пластикові, такі овали, пусети, легенькі, кольорові. Так, тут у нас Ashley Cooper Collection Long Neck. Довге намисто таке з бісеру, з таких от пластикових намистин, але гарна така гармонійно підібрані кольори. Так, вже немає нам де ложити. Теж дуже добре. В пакетику у нас намисто від фірми, наскільки я розумію, Нью-Йорк.
Три рядочки. Гарні скляні, по-моєму, намистини всі. Скляні і металеві. Білий, такий темно-сірий, золотистий тон. Дуже красиве. Неймовірне. Сережечки, пусети вінтажні, в відмінному стані. Дуже гарний такий тон, маркувань не мають. Намистечко таке не дуже довге, металеві намистини, чорні пластикові. Теж приємне. Браслетик, скляний такий кришталик. Тут метал трошки потертий, можливо, вдасться. Тут такі ланцюжки. Сам по собі дуже гарний, трошечки потертий. Сережечки теж в кольорі рожевого золота. Такі легенькі, теж цікаві. Браслетик з підвісочками, ключик і замок. CN маркування. Він регулюється. Може бути на будь-яку ручку. Чудово. Ніжний браслетик тоненький в золотому тоні. Так, є тут напис, маркування, але дуже-дуже дрібненько. Тому треба дивитися трошечки в збільшеному варіанті. Такий. Сережки такі. Скляні кришталики. Тут теж скляні. Красиво. Так, ось повний стіл вже у нас. Так, і ще дві пари сережок. Сережки. Так, ось такі бабки в срібному тоні. Красиві, гарно пророблені. І ще одні Так, вже останні вінтажні сережки на гвинтах. Такі гарні кульки, легенькі, легенькі, ажурні. Ось такий в нас сьогодні цікавий лот біжутерії американської, вінтажної був. Надіюся, вам було цікаво. Дякую за перегляд і запрошую на розпаковку наступного лоту вінтажної біжутерії.